Випалена земля, нестримна вода, танення льодовиків, посуха. Чим більше забруднене повітря, тим швидше нагрівається земля, а це спричиняє підняття рівня води в океані, що насправді означають кліматичні зміни для нашої планети. Морський біолог доктор Юстус Ван Беуском з інституту Альфреда Вегенера мандрує винятково дружнім для довкілля способом – на велосипеді. Двічі на тиждень його команда виїжджає до моря. Науковці беруть зразки води та досліджують її склад. Напрямок зрозумілий, зміни клімату залишають відчутний слід і в німецьких широтах. Північне море вже далеко не таке холодне, як колись.
Wir haben gerade gemessen hier auf dem Thermometer hier Wassertemperatur haben 13,8 Grad.
Ми щойно виміряли температуру води, вона становить близько 13,8 градусів за Цельсієм, і для цієї пори року вона досить висока.
Das ist recht warm für diese Jahreszeit. Unsere Messung da haben wir eine
Якщо ми поглянемо на наші заміри у квітні, ми побачимо, що середня температура становить близько 10 градусів.
Grad, normal ist zwischen 7
Нормальним вважається від 7 до 8 градусів.
Und das passt natürlich in den Trend, dass wir eine allgemeine Erwärmung der Nordsee sehen.
Це ще раз доводить, що Північне море теплішає.
Але чому глобальне потепління призводить до зростання рівня світового океану? Сонячне проміння нагріває землю, яка віддає це тепло в атмосферу. Проте парникові гази затримують його над поверхнею. У Європі середня температура повітря підніметься на 2-5 градусів вже протягом наступного століття. Це означає, що океан також нагріється. А речі, які нагріваються, мають здатність розширюватись, отож рівень води у морях підніметься. Науковці взялися дослідити, які наслідки це матиме для північного німецького острова Сільт.
Досі ми враховували лише підвищення температури та кількість води, яка додасться в океан з льодовиків. Однак не брали до уваги величезної маси криги з Гренландії та Західної Антарктики через теорію про те, що баланс може бути відновлено, адже потепління означатиме і збільшення кількості снігу. Але сьогодні ми вже не можемо бути впевнені ні в чому, оскільки в океан увіллється величезна маса талої води. Ми очікуємо, що рівень води підніметься на 5-7 метрів. Для острова Сільт це критична межа.
Острів повністю під воду не піде, але чим більше дюн заллє вода, тим більше зміниться Сільт. Маси піску зникнуть з однієї території, але з'являться на іншій. Хвилі тисячоліттями оббивають береги, а кліматичні зміни лише прискорять цей процес. Острови мігруватимуть швидше. Головна ж проблема у тому, що острів виконує важливу захисну функцію для континентального узбережжя.
Великі хвилі, які йдуть з Північного моря, розбиваються об такі острови, як Амрум та Сільт. Якби цих островів не було, хвилі б з повною силою вдаряли по дамбах, а вони на це не розраховані.
Підняття рівня води в океані уже залишило свій відбиток на соляних болотах. Море зоставило свої сліди на ландшафті, залишивши водночас після себе матеріал для дослідження.
Das riecht so ein bisschen.
Трохи нагадує запах старих шкарпеток.
Wenn das Meer steigt,
Коли підніметься рівень води, море спробує дістатися якнайближче до узбережжя. Воно намагатиметься все знищити, і це видно на краю соляного болота. Воно руйнується, адже море його атакує, обмиваючи з усіх сторін, внаслідок чого болото піднімається. Цього б не сталося у зоні дамб. Земля не має здатності рости, тож вода все одно підніметься вище за неї. Коли дамби прорве, землю заллє водою, і в небезпеці опиняться не лише Нідерланди, але й узбережжя Німеччини.
Deich bricht, dann läuft das Land.
Потепління води не просто підвищує рівень океану, воно також впливає на фауну. Кілька років тому штормом винесло на берег нового морського жителя – тихоокеанську устрицю.
Zunächst hat man sie eingeführt, weil man dachte,
Спершу це вважалося аномалією, адже Північне море надто холодне, устриці не змогли б розмножуватись. Проте, як виявилось згодом, температура води у морі досить швидко піднялась. Особливо після літа 2001 року вони стали розмножуватись у геометричній прогресії. Особисто я гадаю, що вони покриють усе морське дно від Сільту до Хеліголанду.
Протягом наступних століть Сільт зіткнеться з багатьма змінами. Науковці все ще намагаються зарадити проблемі. Жителі острова щороку витрачають мільйони євро, досипаючи пісок. Та цей клаптик суші, як зрештою і всю землю, може врятувати єдине – далекоглядна стратегія із захисту клімату.